І так, вітання всім грибникам. Країна Грибландія вітає своїх шанувальників в Турківському районі. Ліси глухі, грибочки поодинокі, але є. Ось дивимося, отакий поважний вуйко. Достатньо молоденький. Достатньо молоденький, прекрасний. Але небезпека чатує на мене повсякчас, тому що тільки що рвануло вниз стадо ікласте копитасте квікві. Дивіться, що вони тут наробили. А у мене тут моя точечка. Ну, слава Богу, вони дременули. Надіюся, вертатися не будуть. Ну, а ми збираємо грибочки. Ой. О! Щось таке, ніби я трішки припізнився. Що сказати? Гриби практично пропали. Ну, місцями пропали, а місцями ростуть і лізуть молоді. Дуже цей рік неординарний. Не можна, в принципі, нічого спрогнозувати хорошого. Чи мається на увазі щось прогнозоване. Тому що там, де вони мали рости, вони не ростуть. В той час, як вони мали рости, вони не ростуть, а там, де не потрібно, вони чомусь лізуть. Ну, маєте от такий верболоз, болото, всяка різноманітна ой, травичка. І поміж них ось таке от добро притаїлося. Вон маємо ще один. От тут дуже волого, баюрки, кабанюри бігають. То мені приходиться у них, як то кажуть, відвойовувати. Десь ще мав бути тут, я бачив, один гарний красунчик. А де? А де він є? О, є. Є, є, є. Щось воно дивно. О, ні. О, ні. О, ні. Це вже похорон. Ну, де ми тебе прикопаємо? Отут так волого гарно.
Спочивай з миром на другий рік чи через два роки, щоб я тут знайшов десять. Поїхали далі. Поїхали далі до нашого відерця. Так. Сонечко світить. Отаке у нас відеречко вийшло. Так, саме головне, би ті кувікала не вернулися, але я їх трохи шуганув, думаю. Думаю, вони вже не вернуться. Вони пішли десь в дебряк, в потоки. Ось. Добренько, поки що. Ставимося на паузу. Країна Грибландія продовжує пошук. Продовжується мандрівка, мандрівка продовжується. Ну що, дивимось такі козарики, такі ветерани. Ой-ой-ой-ой. Ну то явно брати не варто. Ось. Оце екземплярчик достойний поваги. Скажімо так. Що у нас де тут ще є? О. Ніде грибів практично нема. В ялинках, в густих ялинниках молоденькі лізуть, але там на ці молоденькі на один гриб двадцять бажаючих. І всі кричать: я до он тієї ялиці п'ятий в черзі. Ну а я забрів в баюри, в березняки, переміжку з ялинками. І надіюся тут щось злапати смачненьке. Ну, поки що наразі тільки два козарики, але це ще не кінець. Ставимось на паузу. Отож, вітання ще раз всім грибникам. Як завжди, кудись мене несе не туди, де треба. Каже мені ліс, пане Олесь, як вам не підходять молоді гриби, збирати там, де всі, то лізьте туди, Де чорт добраніч каже. Знов, знов якісь хрякалки побігли. І це що тут наробили? Блін. Що, але зато послала мені матінка природа отаке от чудо. Отаке от. Такого поважного ветерана. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. І що ти скажеш мені? <laughs> Погризаний, поїджений. Ну нічого. Ось. Отаке воно. Я попробував. Рукою хробів в ньому нема. Ну, обгризаний, але на сушарку. На сушарку. Це буде непогано. Йо-моє. Поки що ми його ставимо так. Вже друге відро повне. І знову баюри. Знову все стоптано. Постійне то хрюкання мене вже дістало. Жодної живої душі. І грибочків таких, як би хотілося, нема. Польових грибів ще нема. Нема. Або вони вже були і відійшли. На даний момент польові гриби відсутні. Хіба де-не-де гарні ветерани. Пару штук вже похоронив. Буде на другий рік. Може на третій. Ну, якось так сонечко світить. Трош, трошки веселіше на душі. Тумани розійшлися. Добречко, добречко. Країна Грибландія любить екстремальну грибарку. Екстремальна грибарка – це гриби, які залишають спогади на все життя. Що там у нас? Там у нас ще одна баюра, але ми туди не підемо. Ладно, добре. Добре, поки що ставимось на паузу з надією на щось краще. Продовжуємо мандрівку. Країна Грибландія знову в глухих лісах. Тікаємо з полян і знову поодинокий гарненький красунчик. Ось такий. Ось такий. Ось такий, ось такий, ось такий.
Поки що тільки так. Тут мало бути значно-значно більше, але щось не видно. Ну що ж, добренько, знову паузуємо. Ось. Трішки перепочинку і краси природи. Панянко парасолько, яка ти гарнюча, і щось тебе під'їдає. Я би тебе взяв, та не маю місця, я не донесу тебе. Ось ще дві сестрички, які гарні. Моє вітаннячко вам. Як ви себе тут почуваєте? Гарно ростете. Ну, ростіть, ростіть на здоров'я. Вам повезло. У мене відра всі зайняті. Я вас рухати не буду. Ось. Головне, краса Карпат, сонечко світить. Рано було дуже прохолодно. Ну, з грибочками не густо, але якось так. Друге відерко вже набирається. А тут у нас хто? Ще одна. Привіт, привіт, панянко. Ох, давай я тобі дам трішечки сонечка. Отак, отак, рости собі. Рости собі, не буду я вас нині брати. Вам повезло. А країна Грибландія продовжує мандрівку. Ну що ж, країна Грибландія буде потрішечки завершувати мандрівку по верхоліссях, по березнячках, по яличках. Особливих грибів нема, ось такі два чудовенькі підберезнички. Ну що, ось ще один, ось три. Цей вже нікудишній. Ось ще один такий. Ну що у нас ще тут може бути? Ось старий перерослий козарик залишаємо. Ой-ой-ой.
Сподівання не оправдалися. Старих переростків багато. Зараз це все впорядкуємо. А поки що глянемо на завершення першої серії Карпати. А далі, а далі, далі. Все як повезе. Далі будемо переміщуватися в низинні, глибинні ліси. Там, можливо, країну Грибландію чекають нові чудові чарівні знахідки. А на даний момент я прощаюся з вами. Всім бажаю чудових, мирних грибних мандрівок. До нових зустрічей, до побачення.